Привіт-привіт, мої любі глядачі! Сьогодні печу пиріг волхвів, традиційний десерт, що подається в багатьох країнах на свято Богоявлення. І так його можуть продовжувати випікати до самого Стрітення. Рецепти його приготування різняться залежно від країни. Спільним є тільки те, що пиріг запікається саме на Богоявлення із сюрпризом. У начинку кладеться біб, або монетка, або малесенька фігурка. Приготування пирога починаю з начинки. Для цього потрібно вершкове масло, цукрова пудра, горіхове борошно, пшеничне борошно і яйця. Вершкове масло повинно бути кімнатної температури. До масла додаю цукрову пудру і добре вимішую. В оригінальному рецепті мигдалеве борошно, я ж використовую фундучне. Також можна і фісташкове або з будь-якого іншого горіха, яке вам до смаку. Коли вже гарно об'єдналося масло з цукровою пудрою, додаю горіхове борошно і знову ретельно вимішую. А потім додам пшеничне борошно і в кінці яйця. Для цього пирога використовую куплене слойоне тісто, щоб не возитися з розкаткою, так як це дуже довгий процес, тому і почала приготування з начинки. Чому кладуть сюрприз у пиріг? Тому що коли його розрізають, то наймолодший член родини, це може бути і дитина, лізе під стіл, а хтось тим часом розрізає на порційні куски і питається, кому цей шматок? А дитина, сидячи під столом, розподіляє татові, сестрі, братові. І кому попаде сюрприз, тому надівають корону і він стає королем цього вечора. Це в честь трьох королів, які відвідали Ісуса. Тому і називають цей пиріг королівським, або пиріг із сюрпризом, або січневий. Це було трішки перед історією, а ви, напевне, зауважили, що один жовток я залишила. Залишила для того, щоб змастити зверху, щоб не витрачати ще одне яйце. Перед тим, як приступити до приготування начинки, я розрівняла слойоне тісто, розрізала його на дві рівні частинки і поставила в холодильник, для того, щоб, як зараз формувати пиріг, тісто не деформувалося. Начинку я розділила на половину, тому що купила два тіста і буду випікати два пироги. Якщо у вас є кондитерський мішок, то з ним зручніше рівномірно розподілити начинку по тісту. Тепер беру водичку і змащую краї, щоб тісто одне до одного краще зліпилося.
Духовка вже стоїть на розігріві. Можна випікати при сто вісімдесят градусах тридцять п'ять-сорок хвилин. Я ж випікаю п'ятнадцять хвилин при двісті тридцяти градусах і півгодини при сто вісімдесят градусах. Будь-яким тупим предметом, в моєму випадку це виделка іншою стороною, задекоровую краї. До жовтка додала трішки молока, щоб мені вистачило на два пироги, а тоді знову тупим, з тупою стороною ножа зробила візерунки зверху пирога. Цю горіхову начинку можна використовувати як і для пиріжків на дріжджовому тісті, так і в тарталетках або галети пекти. На моєму каналі вже є рецепт галети, тобто тіста для галети. І якщо цю галету сформувати, положити на дно цю горіхову начинку, а зверху сливи, персики, абрикоси, ну це дуже смачно. Подивіться, який пиріг, а який аромат! Гарний пиріг і просто бомбічна начинка. Це дійсно вартує спробувати. Зверху змастіть цукровим чи кленовим сиропом або посипте цукровою пудрою. Результат неймовірний. Дуже багато начинки. Ну це просто любов любовна. Обов'язково приготуйте хоч, хоча б раз. Я впевнена, ви не пожалієте. Тим більше, що цей пиріг можна додати до списку гості на порозі. Такий постскриптум. Можна по начинці посипати ще подрібненими горішками. Я мала приготовлені, але забула. Ну, і таке буває. Погляньте, скільки начинки. Це суцільно одна начинка. Ну це просто розрив серденька. Поки я насолоджуюся тим пиріжком, в мене вже спікся інший. Але будемо насолоджуватися сьогодні. Готуйте із задоволенням, хай вам все дається, смачного і до нових зустрічей!